На показовий виступ до хмельницьких учнів завітали вчителі з трудового навчання з усієї України. Спочатку їм продемонстрували відеоролик, в якому діти активно вивчають надзвичайні ситуації. Після чого гості перемістилися на шкільне подвір'я, де діти відпрацювали навички в рятувальній справі.
Відпрацьовується військово-спортивна естафета, яка демонструє вміння наших учнів десятих-одинадцятих класів, які вивчають предмет захист вітчизни, у діях, поводженні зі зброєю і спортивному якраз вишколі. Учні повинні навчитися вміти діяти в позаштатних ситуаціях, як бойових, так і цивільних.
Порятунок постраждалих з висоти за допомогою альпіністського спорядження юні рятувальники долали за лічені секунди. Не меншу підготовлені школярі виявили і при наданні першої медичної допомоги умовним постраждалим.
У нас потерпілий був з травмою голови, і ми йому наклали пов'язку чепець. Мені здається, що потрібно вміти надавати першу допомогу, тому що це пригодиться в житті.
А спортивні естафети, присвячені темі дня, вразили високим рівнем фізичної підготовки учнів та їх волею до перемоги. Хоча для школярів показові виступи більше схожі на забаву, справжні ем ен есники переконані, необхідні навики таки відкладуться у дитячій пам'яті і в разі чого стануть у нагоді.
Такі заходи проводяться протягом тижня по всій області, і ми маємо на меті довести до дітей те, що якщо вони будуть обізнані, як діяти в надзвичайних ситуаціях, то менше дітей будуть травмуватися та гинути від них.
Дорослі мають зробити все для того, аби кожна дитина була здоровою та постійно перебувала у безпечних умовах. Але ще зі шкільної лави учні повинні знати про різні небезпеки, які чатують на них у реальному житті, і вміти себе захистити.